Порівняно із минулим роком, цьогоріч переддипломну практику на Рівненській АЕС проходять вдвічі більше четвертокурсників. Студенти технічних профільних вишів закріплюють отримані знання у різних структурних підрозділах Рівненської АЕС.
Це підрозділи Р Ц один, Р Ц два, Т Ц. По можливості разом з підрозділами ми намагаємося провести якомога більше екскурсій для того, щоб студенти наочно змогли побачити те обладнання, що можна побачити, і уявили себе майбутніми працівниками.
Аби студентів ознайомити з технологічними процесами зберігання, технічного обслуговування та налаштування обладнання автоматичних дистанційних систем контролю, представники управління кадрів організували для них ознайомчу екскурсію технічним центром автоматизованих дистанційних засобів контролю металу Служби контролю металу. Чимала кількість запитань до профільних спеціалістів Рівненської АЕС свідчила про зацікавленість молоді в отриманні нових знань для подальшої успішної професійної самореалізації.
Майбутнім колегам, я надіюсь, ми дали уявлення, як працює наш відділ, чим ми займаємось, от, які маємо системи, про пріоритети розказали. От, хлопцям дуже зацікавило саме автоматизоване дистанційне глушіння теплообмінних труб. Студентам хотів довести, що дрібниць не буває, що безпека – це понад усе.
Практиканти уважно слухали інформацію та активно комунікували з атомниками, адже розуміли, що здобуті під час практики знання допоможуть у майбутньому працевлаштуванні. Студент ка пе і Антон проходить практику у реакторному цеху номер два Рівненської АЕС. Каже, вражений масштабами підприємства та важливістю виробничих задач, які нині стоять перед енергетиками.
Я дізнався, якими методами та засобами контролюють теплообмінні трубки, безпосередньо як їх глушать, які глушки використовують, як вони еволюціонували, так скажемо. Ну, оскільки я до цього з цим не стикався, було доволі цікаво та інформативно. Хотів би подякувати Збройним силам України за те, що маємо таку можливість працювати, навчатися в даний час.
Уродженець Вараша, також студент ка пе і Владислав, планує працювати на Рівненській АЕС. Зазначив, що дізнався чимало корисної інформації, яку використає під час написання своєї дипломної роботи.
Я вибрав своє спецпитання порівняльний, порівняльний аналіз систем регулювання турбіни до та після реконструкції. Реконструкція у нас була глобальна у двадцять другому році. Найбільше вразило мене, звичайно, екскурсія в зону суворого режиму, там, де ми були, нас водили на екскурсію. Хотілося б зв'язати свою подальшу, свою, свою подальшу роботу або з Р Ц один або С Т Ц, тобто це реакторний турбінний цех.
Атомники РАЕС переконані, що налагодження комунікації з потенційними майбутніми працівниками електростанції є вкрай важливим. Адже нині атомно-енергетична галузь, як ніколи, потребує освічених, талановитих та перспективних молодих спеціалістів. Тому сподіваються, що після ознайомлення з підприємством молодь матиме ще більшу мотивацію працевлаштуватися на Рівненську АЕС, адже для цього на станції створені усі умови.
Деякі студенти у нас заключили трьохсторонні договори з нашим підприємством, і ми дуже сподіваємося, що після екскурсій, яких вони відвідали, вони все-таки повернуться до нас і будуть нашими майбутніми працівниками. Тому запрошуємо всіх по завершенню навчання повертатися до нас на підприємство.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.